Всім привіт, наші любі підписники! Ну що ж, починається наша подорож. Ми їдемо на найбільший український фестиваль в штаті Вашингтон. Ми їдемо в місто Bellevue, Bellevue Downtown Park, про який ми говорили в попередніх відео. І івент вже відбувається завтра, але сьогодні о 8 годині нам треба поставити палатку там в парку. Так що зараз у нас 6 година вечора, ми трошки запізнюємося, але ми вже в дорозі, нам їхати ще десь 2,5 години. Тому поїхали з нами. Зараз ми знаходимося в Старбаксі. Я пішла в туалет, тому що дуже голосно грала музика, авторські права, всі справи. Так що зараз покажу вам, що ми взяли з собою з чоловіком. Так, я взяла собі з горіхове еспресо. Мій чоловік собі взяв якийсь ванільний напій. І їдемо ми далі. Отже, ми добрались до готелю. Це вхід, туди ванна кімната, дзеркало при вході. Тут у нас ось така гардеробна. Так. Це вхід. Зразу йдемо в ванну кімнату. Так. Дуже чисто. Ось так все виглядає чистенько. Набагато чистіше, ніж наш попередній готель. Клас. Так. Два ліжка. Я не знаю чому, але якщо брати велике ліжко, це двохспальні, два двохспальних ліжка. Якщо б я брала king, тобто величезне ліжко, королівське ліжко, було би на $55 дорожче. Я вирішила, що нехай буде два ліжка, яка різниця нам. Зекономити $50, чому ні? І ось такий от столик. Просто подивіться на цей стільчик, і ми були в готелі, в якому просто було все заляпано. І чистенько дуже. Кавомашинка, кава. Ось така фільтр кава. І декаф кава також є. Є всякий цукор, серветки, чай є, Ліптон. Ось телевізор, мікрохвильова, всякі туми. І тут у нас холодильничок. Невеличкий холодильничок. Ось так, з льодом. От такий от готель. Так, і зараз покажу вам, як же ж все виглядає на вулицю. Вже зараз темнота, але нічого. О, дивіться, якраз ми бачимо нашу машину з вікна. Ось так. Вже темнота, але я зранку вам покажу це містечко. Якщо хто з нами уже рік, то ви маєте пам'ятати про цей фестиваль, тому що ми виставляли відео про цей фестиваль. Ну що ж, побачимось, якщо ми ще будемо щось сьогодні робити, не знаю.
Маємо надію, що будемо. Тут ще є басейн в цьому готелі. І я не знаю, ми забули з собою взяти наші купальники, тому печально. Але нічого, дуже хотілося поплавати, але вже як є. Ну що ж, побачимось в наступному кадрі. Па-па! Ми вийшли прогулятись. Тесла. Ха. Cross? Окей. Так, готель наш. Hampton Inn називається. Ось так. Біля Таргету. Ось так все виглядає. Чистота. Smells like cucumber. Це мій самий любимий магазинчик з їдою. Trader Joe's. Кафешки і все поряд з готелем. Дуже чисто і гарно. We haven't spoken? Ну що ж, ми прийшли поїсти, і ми прийшли у таке от місце. Називається Dave's and Buster's. Ось так все виглядає. Ми зараз будемо вибирати собі поїсти. Ціни тут, ну, середньої якості, можна сказати так, середньої вартості. Тобто, так. Ribs будуть коштувати ребра. Так, $20. Ribeye steak. Ось так виглядає все. Ribeye steak. Паста $21. Chicken pasta, куряча паста 19,50. І fish and chips, картопля і з рибою. Atlantic fish пише, що атлантична риба $18. І crispy chicken strips $14. Ну, ось такі от ціни. В общем, виглядає все, в принципі, досить гарно. І напої. Ось так. Так, ми замовили картоплю фрі. Вибачайте, воно парує, бо гаряче. І заказав мій чоловік собі з куркою такі чипси, начос, і там гострий перчик, і помідорки, кукуруза. Ось таке. Мексиканська їда, одним словом. Всім смачного, хто їсть.
Повернулись в готель і йдемо відпочивати. Всім доброго ранку, у нас сніданок. Вибачте, але ми вже доїдаємо. Я забула, що я мала знімати. Ми взяли банани, апельсиновий сік, яблучний сік, бейгл, яйце, дуже несмачне, мафін і мій чоловік також їсть бейгл. Ось такий от сніданочок. Якщо вийде, зараз зніму вам, як там все виглядає, але тут дуже багато людей. Ну що ж, ми це вже ранок, вийшли з готелю з заднього входу і будемо їхати вже в парк. Ми вирішили зняти вам трішки даунтауну, тобто центру міста, і просто подивіться, яка чистота, як все охайно прибрано. Зовсім інакша Америка. Ми до такого не звикли. Точніше, є такі міста, ми таке бачили, але це місто все просто чистеньке і гарненьке. Ви просто подивіться на це все. На деякий момент здавалося, що ми знаходимося в Європі. Дуже багато українців знаходиться в цьому місті, також дуже багато євреїв. Це просто нереально охайне місто, і ми зрозуміли, що в майбутньому ми би хотіли переїхали сюди, тому що просто подивіться на це все. Краса. А тут ми вже під'їжджаємо в парк. Це якраз заїзд в парк, і просто подивіться, як всі гарно запаркувалися. Також чистенько, як я вже повторюю стільки раз. І ми намагалися знайти, де ж заїзд, щоб запаркуватися і гарно стати. Ну що ж, ми приїхали вже в свій тент. Наш самий останній, номер 93. Між нами ще два місця, але тут нікого немає. Ну що ж, ось так все виглядає. Ось. Дивіться, кукурузку хтось буде жарити. Ну так.
Так, ну що ж, ми вже принесли все з машини. Я забула саме основне. Я забула викрутку, щоб скласти свою поличку. Але масштаби цього парку, мені здається, що цього року навіть більше. Тому що для дітей поставили більше всяких стрибалок і навіть тут є тваринки. Тут навіть є овечки, здається. Якщо я не помиляюсь, то овечки. Так, зараз ми до них дійдемо. Є дуже багато фотозон. Бачите, люди встановлюють фотозони. Може, колись ми доростемо до тих масштабів, що й ми щось таке зробимо цікаве. Так що, ось так. Я нарешті дійшла до овечок. Подивіться на це.
Не просто для того, щоб мати ось такий день відпочинку. Але це є особливий день, коли ми зібралися для того, щоб щиро подякувати нашому Господу. Ми можемо з усією сміливістю сказати.
Бачив я тебе сина у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене.
Дуже багато різних організацій, як бачите, Український культурний центр Вашингтону, також продавали різні книжки лише українською мовою та англійською з перекладом. Також продавалися різні квіти, флорист було, вона вчила дівчат, як складати букети. Також було багато різних фотозон, де можна було сфотографуватися.
І просто подивіться, всякі різні церкви брали участь, різні бізнеса. Також тут була зона, де можна було поїсти. Просто масштаби цього парку нереальні. Також весільний салон був, дівчата могли приміряти різні плаття, сфотографуватися. І мені здається, що це було реально такий класний день, де можна було просто відрекламувати себе, і люди запам'ятають тебе. От бачите, дівчата приміряють плаття. Мені здається, що нам треба робити побільше таких подій, щоб розказувати про українську культуру. Далі буде голосно.
Збройні сили України, які охороняють нашу державу. Тому прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш
Боже, любов навіки, бо полюбив Христа.
저쪽에 있어.
Сьогодні на нашому фестивалі є благодійні організації. Ви можете получити фестивалі. Будь ласка, підходьте, цікавтеся, допомагайте.
Сонце не смажить нас, дощу немає. Я завжди дякую Богу. І дякую Богу за те, що ми живемо в країні, де є мирне небо над головою.
Зараз уже 6 вечора, просто подивіться, з кожною годиною все більше і більше і більше і більше людей.
Багато наших співвітчизників зараз в цей самий момент вони, можливо, ховаються в бункерах, тому що
Протиснутись уже нема як. Намісили болота, просто нереальна кількість людей.
і я вдячний і Богу Віктору Семеновичу Бровку за його молитву. І будемо всі молитися, щоб Бог послав мир на Україну.
Черга на їжу. Це все черга на їжу. Це шок. Так, нашарування українців.
Мій рідний, пісенний, ти моя любов, і у синю даль, понад моря лине пісня ця. Пісня вся.
Знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю.
Ви просто подивіться на ці масштаби. Парк величезний, люди все приходили і приходили. Все мало бути до 8 години, але ми залишилися до 10-ї, і ми вже збиралися. Всім привіт! Розкажу вам історію нашої зарядки. Приїхали ми на парковку, і тут в комп'ютер вносиш, на який рівень ти їдеш. Заходиш в ліфт, нажимаєш, куди тобі треба. Там на комп'ютері нажимаєш. І їдеш. І тобі, тобто ніякі більше кнопки ти тут не нажимаєш, тільки щоб закрити двері. І їдеш, куди тобі треба. Ми намагалися в цьому місті, місто Bellevue, зарядити свою Теслу. І що вам скажу, що це просто нереально. Ось тут на комп'ютері набираєш циферки і їдеш куди треба. Ну що ж, епопея не закінчилась, їдемо шукати зарядку.
Ну що ж, любі друзі, всім дякуємо за перегляд цього відео. Надіюсь, вам воно сподобалось. І зараз ми вже їдемо додому. Ми приїхали на зупинку. Знову ж таки, сходити в туалет, трошки відпочити. І зараз покажу, як виглядає ця зупинка. Просто подивіться на цю красу. Дуже гарно. І це все туалет. Ліва сторона для чоловіків, права для жінок. Ось так. І на цій ноті дякуємо за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал. І побачимось в наступних відео. Всім па-па!